Всіх вітаю на каналі, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні буде в нас таке ресурсне, мотиваційне відео для українських жінок. Якщо ви чоловік, то можете теж послухати, якщо вам сподобається, вислати своїй там коханій жінці, матері, доньці і так далі. Взяла я цього разу отакі мотиваційні метафоричні листівки «Магія жіночої сили» вони називаються. Отакі вони яскраві, великі, дуже-дуже заряджені енергетично. І давайте витягати. Давайте дивитись. Так, яка тут, бачите, тут з іншого боку прям листівка можна висилати. Так, яку листівку нам дають цього разу? Ой, така жовто-блакитна. До речі, я можу навести, ви можете навіть розтягнути екранчик і зробити скріншот. От якщо вам зрезонує, можете собі навіть поставити на заставочку. Буде вас підпитувати, мотивувати і так далі. Так, і що тут у нас написано? Ти фенікс, який знаходить силу в попелі і воскресає сильнішим. Ой, тут така підтримка прям вам. Може, ви і проходите зараз якусь таку руйнацію тире переродження. Ну, якщо глобально, то ми, українці і українки, ми, в принципі, зараз плюс-мінус за рахунок війни в цих енергіях. І з одного боку ми багато руйнацій, да, проходимо, стресу і травм, а з іншого боку викарбовується щось принципово інакше. Задайте собі питання, якою була б наша культура на даний момент, наш інфопростір, наша література, наше мистецтво, якби не трапилась ця війна. Навіть музика, скільки, ну, який ривок, да, зробила українська музика. А тепер переносьте це на себе. Вам треба зрозуміти, що всі складнощі, увесь стрес, всю таку молотилку, вся молотилка, яку ви проходите, викарбовує з вас принципово іншу, нову і набагато кращу істоту. Тут загартовує вас, і у вас завжди буде енергія і сила для відродження, щоб піднятися з цього попелу і воскреснути, да? Відродитись, і не просто відродитись, як повернутись до життя, да? Як, не знаю, як безсмертна якась істота, а відродитись в покращеному вигляді. От в чому суть. Тому не опускайте рук, що б там у вас зараз не відбувалося, не провалюйтеся в такий пасивно-інертний, розбитий, розвалений стан. У вас завжди-завжди є якась кількість життєвих сил для цього відродження, і ще й в такому модернізованому, да, іншому принципово вигляді. Сподіваюсь, хтось почув для себе щось корисне, щось підтримуюче. Обов'язково напишіть мені в коментарях, якщо це так. Обов'язково збережіть собі це відео, якщо от прям воно вас дуже підтримало, і повертайтесь до нього, коли буде важко. А я вам бажаю всього найкращого. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.